Церква повинна контролювати е, свої фінанси. Церква повинна контролювати всі гроші, які в неї є. Церква повинна мати е, детальний звіт про те, скільки прийшло, скільки пішло. І, звичайно, що е, так само контроль повинен бути за тим всім, тому що Тому що в останній час дуже багато є е, людей, які паразитують, служителів, які паразитують на довірливості християн і на їхній такій наївності. І я хочу сьогодні просто сказати деякі свої слова стосовно того, щоби ми, християни, просто були мудрими, розумієте, щоб ми не поступали як нерозумні. Діло в тому, що якщо в твоїй церкві є таке, якби, є таке явище, як нецільове, скажімо так, витрачання грошей служителем чи служителями, чи є відверте розкрадання церковних грошей, ти повинен піти і попросити в тих служителів детальний звіт про те, як, наприклад, за дві тисячі п'ятий рік було який прихід, який розхід, куди пішли гроші і так далі. Діло в тому, що якщо служителі чесні, то їх навіть такого питати не треба, вони самі такий звіт готують, і в нормальних церквах нормальні служителі, які є чесні, вони самі такий звіт мають і готові надати детально і пояснити детально кожній людині зі своєї церкви, куди, на що і для чого пішли які фінанси. Але якщо, наприклад, справді є е, якась фальш, бо фальш е, кормиться грошима в церквах, е, то треба розуміти, що в церквах фальш кормиться грошима. І ось така е, фальш, якщо вона існує служительська, то ви повинні знати, е, як буде реагувати служитель чи служителі, нечесні, звичайно, що е, на те, коли ви захочете якийсь там детальний звіт про церковні фінанси. Першою червоною лампочкою буде для вас, коли вам служитель скаже: ну а ти що, найбільше жертвуєш в нашій церкві, ти найбільше даєш чи що? Це є стандартне запитання, таке питання на засипку, щоб зразу тебе ввести в сумнів, що на що я взагалі то питання задавав. Бо і справді, може, хтось дає більше, може і справді хтось би мав більше права запитати, а тут я прийшов там, ну, і, і вони зразу от таким давлять.
Е, ну, якщо б, ну, зразу, звичайно, що християнин, він зразу заходив після такого замішання, тому що зразу сумнів, бо ти ж не знаєш, хто справді в церкві дає найбільше грошей. Е, і тому перше, то християнин зразу заходить в замішання. І вони зразу далі починають давити по наклонній. От, а на що тобі то потрібно? От, на що ти то ходиш так випитуєш? От, що, от нікому не треба особа, а тобі тут одному раптом щось стало дуже треба. От. Е, е, третє питання, яке тобі зададуть, а що ти, брат, так цікавишся грошима? От, ну, типа, та якби на тебе е, зразу навалити такий груз, е, що ти грошолюб, що ти так, що тебе так інтересують гроші, що ти, ти іменно ти туди так зразу хочеш якогось звіту за гроші, от, ну, нікому не, не треба, а тобі одному треба, от, там, і так далі. Тобто зразу буде маніпуляція на те, що на, на що тобі того, ти що більше даєш, от, а чому ти так цікавишся грошима, от, ну, і ти ще маєш якісь там дуже сильно ще якісь аргументи, то зараз будуть казати, що ти що тут, якби маєш лукаві підозри проти братів, е, от ми так служимо, чи я так служу, а ти от на мене так думаєш погано, ти що думаєш, що тут хтось гроші краде і так далі. Ну і звичайно, що ти не можеш сказати, що ти підозрюєш, що може хтось краде, ну може хтось має більше сили сказати, так, я підозрюю, що ти, пастир, крадеш гроші. От, а, але більшість людей вона так не зможе, бо зараз каже, не суди пастиря, не, не служи там помазаника і так далі, не суди. І, ну і таке, і таке далі. Ну, то є якби одна з маніпуляцій. І <clears throat> якщо, наприклад, далі говорити, то наступне, що вони тобі можуть сказати, дають гроші всі, дає вся церква, а тобі що, подобається рахувати чужі гроші, ну і так далі. Ну, якби то є чергова маніпуляція, тому що якщо десь в проповідях він говорить, що ми тут як одна сім'я, сім'я Божа, а, але коли йдеться про, про те, щоб порахувати в сім'ї Божій наші спільні гроші, то виявляється, що ті гроші є чужі, розумієте? Ну. І, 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 і от такі десь приблизно, знаєте, вони зараз будуть питати питання на засипку, для того все будуть робити, щоб ще й ти вийшов звідти винуватий, і щоб ти, щоб тобі так переконати, що твоє питання було настільки глупе і недолуге, що щоб ти вийшов з тої братської чи пастирської того кабінету, щоб ти вийшов з відчуттям вини, що на що я то взагалі трогав, розумієте?
А що вони зроблять в церкві? А от в церкві вони скажуть всім, що ось цей брат викликає підозри між братами, що він там хоче посіяти розкол в церкві, що якісь там вже там лукаві підозри в того брата чи в тої сестри. І будуть, звичайно, що тими речами маніпулювати для того, все будуть робити для того, щоб не зробити прозорою звітність про фінанси. І все будуть робити для того, щоб не дати якби ще комусь доступу до контролю за фінансовими потоками в церкві. А якщо ми беремо, наприклад, десь Україну, в якусь маленьку церкву, там десь в якомусь селі, то, звичайно, які там можуть бути фінансові потоки. І десь, може, в Україні хтось скаже, ну, брат, ну що ти якби зачіпаєш ту тему, які в нас там гроші, ми там ледве кінці з кінцями зводимо. Але я говорю про церкви багаті. Є церкви, наприклад, і в великих містах в Україні, там дуже сильний фінансовий потік. І є так само церкви дуже багаті в Америці, в Канаді, дуже теж так само величезний фінансовий потік грошима. І там гроші, якщо брати в річному такому звіті, то там гроші йдуть мільйонами в деяких церквах, мільйонами доларів. І, і там, звичайно, що це є такий ласий шматок для дуже багатьох таких проходимців, які залюбки будуть хотіти сісти от на ті фінансові потоки, бо тому що це є дуже такий, якби, такий, знаєте, лакомий кусочок, де можна просто піти з відрами поміж рядами, позбирати готівку, а потім ту готівку там вже поділити на свій манер. Ну і люди потім ходять і плачуть, от наш пастир там мені, ну, там писали, що наш пастир там має той, може якось там проведе розслідування і так далі. Питаюся, гроші в відра ви туди пхаєте, от, ми пхаємо. Ви знаєте, що він гроші краде? Так, ми знаємо, що він краде, бо тому що він ніде не робить, а в нього хата і п'ятнадцять ванн в, в хаті. От, ну, за, за які гроші він цей? Ну, звичайно, що це все ясно і зрозуміло, але я питаю, ну, але <laughs> якщо ви самі даєте е, злодію е, можливість красти ваші ж гроші, то чого ви нарікаєте, що він ті гроші ваші краде? Якщо він вас не допускає до того, щоб ви проконтролювали вашу спільну церковну касу, бо тому що церковна каса – це не каса е, пастора церкви, то не каса братського комітету чи братської там якоїсь кампанії, чи, чи як там, як вони там називаються, поназивалися по-всякому.
Церковна каса – це каса, яка належить всім, цілій церкві. І я якось недавно сказав там в спілкуванні з віруючими людьми, кажу, ну я ще не бачив, щоб десь давали звіт. І одна сестра мені сказала, каже, церква, з якої вона походить в Україні, каже, в нашій церкві, каже, був річний звіт за кожну витрачену копійку. І це я от почув вперше в житті, що, що є така церква, яка кожному членові церкви дає повний круглорічний звіт про прихід і про розтрати, ну не розтрати в смислі даремні, а іменно те, що куди потратили гроші церковні там служителі чи люди, які були уповноважені ті гроші тратити. Діло в тому, що ще кажуть, що ділитися з наставником, ну, звичайно, що я є за те, щоб ті, що справді достойні наставники, церковні служителі, щоб з ними ділитися. Але діло в тому, що суму, якою поділитися з ним, встановлює не служитель, а суму встановлює той, хто з ним ділиться, розумієте? От, а в більшості випадків служителі, вони самі собі якось там встановлюють ту суму, яка би їм би пасувала в місяць, так, щоб вони собі жили безбідно, служили і так далі. Я знаю, свідчення чув одного брата, він говорив, що він знає одну церкву, що в тій церкві він знайомий зі служителем, який сказав, що в них в церкві є так, що служитель отримує від церкви та якби фінансову таку, якби кожномісячну зарплату, але та зарплата, вона не є вищою, ніж найнижча зарплата в одного з християн в церкві. Тобто вони дивляться, в кого найнижча зарплата в церкві, і такою зарплатою є так само зарплата пастиря церкви. Ну, в них так є прийнято. От. Ну, і він каже, що грошей, може, деколи й не вистачає, то каже, то я ходжу, каже, ще трошечки під, підробляю, десь там якусь робить сантехніку людям. І каже, таким чином, каже, я доповнюю те, чого мені не вистачає, то вже доробляю своїми руками. Каже, ну і так, каже, що в церкві нікому не завидно, що я якийсь там магнат, і одночасно, каже, це і мені, каже, не дає якби заспати духовно, бо тому що треба і попрацювати, і треба ще якби бути, так якби сказати, поближче до народу. <laughs> От. І тому то, ми, бачите, ми думаємо, що це якийсь нов, ну, винахід сучасний. Це не є винахід сучасний, то що е, над церквами панують отакі фінансові, такі, як би сказати, Користолюбці і стають пастирями церков, служителями церков, вони там касами тими орудують. І дуже часто є нарікання від християн, що їхні гроші розкрадають. Але це не є новий винахід, бо тому що якщо брати е, першу церкву, то вже в другому посланні до Коринтян, в одинадцятому розділі, я так той розділ читаю, як, знаєте, він для мене такий досить показовий є, що, що вже тоді, вже над ними тільки Павло, апостол, за двері вийшов, вже там вже почали над ними панувати і обкрадати, і об'їдати, і робити подібні речі, то, що ми наблюдаємо в сьогоднішній час по багатьох різних церквах. Тому то я вам скажу так, що якщо ви маєте можливість ось це все провірити, то розумійте, якщо вам задають питання, а ти що даєш найбільше, на що тобі це потрібно, чому ти так цікавишся грошима, що ти маєш лукаві підозри проти служителів, що тобі подобається рахувати чужі гроші, от, то ви розумієте, що у вас в церкві є непорядок, що справді ви можете вважати, що є підстави для того, щоб думати про те, що від вас приховують фінансовий стан вашої церкви і доцільність використання грошей і так далі, і тому подібне. Тому то, якщо, якщо ви розумієте, що ви, ви живете в такому токсичному середовищі і вони, ну, приховують від вас ось, ось це все, служителі, то вам просто треба е, змінити, змінити е, це середовище, тому що воно буде вас постійно гнобити, воно буде вас гризти, що ви десь там тяжко працюєте на роботах і даєте ті гроші, щоб вони були використані так, як потрібно, а ті гроші, виявляється, вони використовуються на те, щоб пастир собі побудував хату і в ній там, щоб було п'ятнадцять ванн, так як там говорили. Розумієте, ну, то вже ні в які рамки воно не, не вкладається, і, і купляють собі там ті духи Шанель, розумієте, ходить, то про то розказують там за кафедрою і, і так далі, і тому подібне. Ну, ви розумієте, що, що е, церква це ж не є територія людей таких, знаєте, безграмотних, таких відсталих, недумаючих. Церква це є те, територія людей мудрих, розумієте, людей, які здатні думати, здатні розсуждати. І якщо беремо фінансовість церкви і фінанси церкви, то звичайно, що це є територія, яка повинна належати всій церкві, і вся церква має мати доступ до того, щоб мати повну інформацію стосовно використання фінансів. Через те, що немає контролю за фінансами, через то плодяться в церквах служителі злодії, казнокради, оті, розумієте, які е, тільки то і роблять, думають, розумієте, якби побільше в ті відра, по неділях в ті відра для грошей натрясти побільше каси для того, щоб потім було що звітам витягнути, розумієте. От. Е, тому то не, не бійтеся задавати їм запитання. Е, тих питань, які от стосовно грошей, бояться вони. Для них ті гроші, питання за гроші, я один раз як задав, розумієте, я ще був молодий, то, то вони аж поблідли, розумієте, там у Львові, як був, там в одній цей, на одному з'їзному зібранні я написав записку, куди там ви діваєте гроші там, і так далі. То вони аж поблідли, розумієте, бо тому що для них питання фінансів, ну, є чого, очевидно, боятися. І є, очевидно, чого переживати, бо тому що якщо ми беремо, наприклад, церкви Х В Є, ті, що колишні п'ятидесятники, то ми знаємо, що Мельника Паночко тоді організував його усунення, був старший пресвітер по Україні Мельник Микола, то його усунули по причині розкрадання грошей. Тепер усунули Паночка і так само там говорять, але ніхто вам тої інформації не, не розкаже, розумієте. Про Мельника до сьогодні церкви не знають, чого Мельник е, передав служіння Паночкові. Ніхто не знає. Але насправді Мельника то, то тоді був такий якби переворот, розумієте, і, і Мельника усунули не безпідставно, до речі, бо тому що десь в них були докази, в, в Америці давали певну суму, в Україну приїхала інша сума, вже укорочена наполовину. Ну і, і таким способом виявилося, що, що гроші не доїжджають до церков. Я пам'ятаю, була проповідь, проповідник каже, приїхав до Америки, ну, він себе якби відчуває добре, як чесна людина. Ну і каже, підходить до мене брат і каже, дає мені двісті доларів, каже, то собі поклади в ліву кишеню, а дає других двісті доларів, то собі поклади в праву кишеню. В одній кишені будуть гроші тобі, а в другій кишені будуть гроші, які ти маєш передати десь там цей. Ну, типа, що вже не кради з тих других, я тобі якби половину вже дав. От. І, і, і він так обідився, обідився, ну, Я кажу, нема чого обіжатися, нема чого обіжатися, бо тому що сьогодні це є розповсюджене явище, таке явище, що дуже часто церковні гроші, гроші християн розкрадаються. Якщо ви розумієте, що в вашій церкві служитель краде гроші, то вам там нема що робити, тому що це не є церква, це є релігійна організація по відмиванню грошей, розумієте? І відмиванню грошей не чиїх-небудь, а ваших, вами ж зароблених. Тому то втікайте від таких користолюбців, від церковних крадіїв, втікайте, бо тому що вони вам нічого доброго не дадуть і дати не можуть. І не очікуйте, що там буде дія Духа Святого, що там будуть якісь покаяння, що там буде щось дуже суттєве, тому що якщо служитель живе в гріху, і в гріху грошолюбства і, і розкрадання, ну то тоді ви зрозумієте, що ви просто знаходитеся в, в релігійному середовищі, розумієте, то просто буде вам гарна картинка і так далі, буде вам гарний концерт на релігійну тему, але того, чого ви очікуєте, ви не отримаєте. Тому моя порада тим людям, які до мене пишуть на ту тему, ви просто-напросто втікайте від тих людей, якщо вони не здатні вам дати нормального звіту про витрачені е, гроші, які здавали ви самі. Нехай Господь вас благословить, щоб ви мали відвагу, мали сміливість, не боялися їх, тому що ви є церква Христова, ви є християни, і зрозумійте, що ті злодії, що крадуть гроші в церквах, вони існують завдяки вам. От якби ви грошей їм не давали, то вони і красти б не мали що. А так ви гроші даєте, то вони і красти мають що. Тому не корміть тих, хто краде, не корміть тих, що кого ви знаєте, що це є справді людина нечесна. Не корміть їх грошима. Бо тому що церковна фальш харчується грошима, розумієте? І запам'ятайте це, і не, не ставайте таким, знаєте, співучасником тому всьому, таким пасивним, бо тому що ви гроші даєте, а він ті гроші краде, а ви потім ходите, ще їх осуджуєте, бо тому що він гроші краде. От. Вам не треба просто давати гроші, і він не буде мати що красти, і ви не будете мати спокуси, щоб там ходити і когось осуджувати і нарікати. Розумієте? Тому нехай Бог благословить, щоб кожен з нас набирався в Бога мудрості, і щоб ми не, не були наївними такими, а щоб ми читали Слово Боже і перевіряли все по Слову Божому.